тисячі чотирнадцятого року в С М Т Млинів. Небажання влади виконувати справедливі вимоги українського народу призвело до загибелі мирних громадян нашої держави. Віддаючи злочинний наказ Беркуту вбивати українців, влада перейшла точку неповернення та ще раз продемонструвала, що ні перед чим не зупиниться. Замість того, щоб шукати мирний вихід із складної політичної ситуації, влада намагається залякати український народ, обмежити наші права та свободи. Небажання цієї влади виконувати та обмежити дію основного закону України Конституції, у якій зазначено, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, призведе лише до загострення протистоянь. Тому ми, жителі Млинівщини, підтримуємо вимоги дострокових виборів президента та Верховної Ради. Підтримуємо?
Так.
Незастосування сили проти народу України. Підтримуємо?
Так.
Покарання працівників підрозділу Беркуту та внутрішніх військ М В С, причетних до знущань та вбивств активістів Євромайданів. Підтримуємо?
Так.
Відкликання підрозділів Рівненської міліції, якщо є такі є, тому що вони проходять ротацію і ну, одні приїжджають відпочивати, потім знову їдуть, які перебувають у місті Києві на своїй постійній місці дислокації. Підтримуємо?
Так.
Негайного звільнення політв'язнів та усіх затриманих активістів Євромайданів та Автомайданів. Підтримуємо?
Так.
Та повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Підтримуємо?
Так.
Також створення на основі депутатів районної ради міжфракційного об'єднання Народна рада Млинівського району. Підтримуємо те, що вже озвучував.
Так. Так.
Депутати районної ради повинні об'єднатися в міжфракційне об'єднання і висловити своє відношення. З народом вони чи безпосередньо з владою.
Так. Давно пора треба було це зробити.
Текст заяви оприлюднити в районній газеті «Гомін».
Григорій Миколаївич,
Підтримуємо?
Так.
Григорій Миколаївич, і звернутися до членів партії регіонів, депутатів районної ради, вийти з цієї злочинної партії.
Так. О. Так. О, оце ще, да.
Або він з народом, або він з
Так, так.
Я, я думаю, після створення Народної ради, з вашого дозволу, я передаю представнику районної газети «Гомін» Віталію Івановичу Тарасюку примірник цієї заяви.
бандою.
Я надіюсь, хоч ця заява буде опублікована в засобах масової інформації. Тому що районна рада працювала над зверненнями, і де ті звернення достовірно і невідомо.
Газета «Гомін» є газетою районної ради.
Ті звернення десь зашиті, підшиті і закинуті. Я думаю, після створення міжфракційного об'єднання Народна рада в районній раді представники і представники Народної ради поставлять це питання на сесії. Можливо, це буде позачергова сесія. Представ...
Але сьогодні це питання, я думаю, треба його все-таки в заяву включити. Щоб звернутися до, депу- до членів партії регіонів, тому що в більшості вже виходять.
Треба. Треба, треба.
Ми просто до них звертаємося, це їхнє право вибирати. Щоб не розділяти ту саму
В мене немає ніяких заперечень. Підтримуємо це звернення.
Так.
І не тільки до депутатів цього, а просто до членів партії регіонів.
до членів партії регіонів. Все правильно.
І опублікувати. Хто за те, щоб опублікувати обов'язково?
Ну,
Обі- Обов'язково.
Обов'язково.
хто проти, хто проти?
Одноголосно.
Два, два слова по цих пунктах. Шановні громадяни, звичайно, симпатії, політичні симпатії визначають вибори. І лише вибори є правовим способом для того, кому люди довіряють. Кому люди довіряють. Адже люди є часом і дуже полярних думок. Але це проходить в правовий конституційний спосіб. Але що я хочу сказати? Коли був вибраний президент у дві тисячі десятому році, за якими повноваженнями, за такою конституцією ми його, народ в Україні його вибрав?
Банду геть.
Ні, за іншою конституцією. Так, коли був більші повноваження прем'єр-міністра, президент поміняв під себе ці повноваження.